Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Сьогодні міська влада міркувала, як дійти компромісу з власниками кіосків. Кременчуцькі правоохоронці повернули вірянам викрадені із церкви ікони, а комунальники відзначають професійне свято. Про це та інше сьогодні у випуску. Розпочинаємо. Цієї неділі комунальники України відзначатимуть своє професійне свято. Ми звикли за всі побутові проблеми, розбиті автошляхи, невпорядковані території критикувати саме комунальників. Натомість ми часто навіть не помічаємо їхньої щоденної кропіткої роботи з благоустрою. Сьогодні комунальники приймають вітання з нагоди професійного свята.
На сьогодні в комунальній сфері міста діє дев'ятнадцять організацій, в яких працює майже три тисячі робітників. Це і двірники, слюсарі, сантехніки, покрівельники, ремонтники, озеленювачі та багато інших. Їм найщиріші вітання від галузевої профспілки.
Наші люди, особливо останні два роки, дуже багато роблять для того, щоб в місті було чисто, щоб в місті було гарно, щоб місто було абсолютно прибране і не тільки до свят, а й взагалі на протязі року. Підводять трохи дороги, але я так думаю, що за літо ми ці дороги з дорогами впораємось. Хочу ще відмітити нашу роботу нашої влади. Ви знаєте, за останні два роки техніки і уваги комунальному господарству, житлово-комунальному господарству міста настільки багато уділено, що за останні десять років, а то і більше, цього не було. Виділені великі кошти на цей рік майже сорок мільйонів гривень буде освоювати наше житлово-комунальне господарство. Воно не освоювалося ще стільки ніколи. Я думаю, що це свято всіх працівників, всіх жителів нашого міста. І хочеться побажати, особливо тим, хто працює в нашому місті, в житлово-комунальному господарстві, щастя, здоров'я, добробуту в сім'ях і наснаги на дальше покращення життя нашого міста.
Головний комунальник міста Сергій Ярош вітає колег зі святом.
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом працівників галузі житлово-комунального господарства. Нинішній колектив комунальників щоденно та наполегливо виконує свою роботу. Звичайно, застарілі мережі та зношені основні фонди зобов'язують нас докладати максимум зусиль в виконанні повсякденних завдань. Я вірю в ваш потенціал та у спільний успіх. За останні декілька років нам вдалося суттєво поліпшити стан житлово-комунальних справ в Кременчуці, за що я вам щиро вдячний. Напередодні свята бажаю вам міцного здоров'я, гарного настрою та весни в душі.
Вшанували працівників галузі на урочистих зборах в міському палаці культури. Численну громаду працівників житлово-комунального господарства привітав міський голова Олег Бабаєв.
Работники коммунального хозяйства – это те люди, которые сегодня присутствуют в зале, те, кто не пришел, те, кто сегодня работает. Это люди, Очень с высоким чувством ответственности и очень с высоким чувством выполненного долга или выполняемого долга делают хорошее и нужное дело в нашем городе. Погоду делаете именно вы, потому что от вашей работы зависит настроение в городе. От вашей работы зависит спокойствие в городе. И от того, как вы каждый относитесь к своим обязанностям, зависит, ну, я даже не побоюсь этого слова, может быть, даже и ситуация во всей стране. Еще раз вас с праздником. Большое вам спасибо за работу. Я вас всех искренне ценю, уважаю и знаю, что вы лучшие в Украине, как и наш любимый Кременчуг.
Кращим представникам професії заслужені нагороди. Кременчужани відзначені листами подяки від прем'єр-міністра України, обласної державної адміністрації, Полтавської обласної ради, міської та районних у місті рад. І, звичайно ж, найтепліші слова вітання та святковий концерт від зразкових колективів міського палацу культури.
Міська влада вчергове намагається знайти спільну мову з підприємцями міста. Наріжний камінь – розміщення тимчасових споруд на території міста згідно з новою комплексною схемою, яку депутати міської ради затвердили наприкінці минулого року. Перший заступник міського голови Андрій Погрібний сьогодні на нараді у міськвиконкомі зізнався підприємцям, що при розробці зазначеної схеми посадовці припустилися певних помилок. Втім, у виконкомі готові їх виправляти разом з підприємцями. Як саме, почула Ірина Скрипачова.
Нова комплексна схема розміщення малих архітектурних форм не є догмою, її можна переглянути і внести зміни, говорить Андрій Погрібний.
Каждой сессии будет, эти изменения будут вноситься, ну, не часто.
Із сорока восьми кіосків побутового призначення під схему підпадають шістнадцять. Решта має зауваження контролюючих служб розміщення кіосків на мережах та в охоронних зонах. Проте, як показав аналіз, і таких менше. Тому міська влада вирішила до першого січня дві тисячі шістнадцятого року ввести мораторій на розміщення кіосків побутового призначення.
Мы приготовим на эту сессию решение, котором, в котором это все обговорим. И после принятия этого решения не думайте, что эти три года они будут длиться вечно. тридцать первого декабря две тысячи пятнадцатого года э, ваш киоск обязательно, ну, будет демонтирован. На том месте он находиться не будет, если он не попадет дальше в комплексную схему.
Сьогодні підприємцям пропонують пролонгувати до визначеного терміну договори оренди землі за умови гідного ведення бізнесу і чекають пропозицій на нові місця розташування.
В каких местах вы видите еще дополнительное размещение э, ваших киосков или дополнительных киосков бытового назначения, для того, чтобы мы могли составить полную картину э, необходимой потребности в количестве и в местах размещения для того, чтобы внести эти изменения.
За комплексною схемою пропонуватимуть сімдесят дев'ять нових місць розташування кіосків, отримати які можна буде тільки через аукціон.
Ваші договори оренди, які укладені в місті Кременчуці, ну, наприклад, там витягли чотири договори, один на Молодіжному, один Нагірна частина, один центр і один Крюків. Від нормативної грош-, нормативну грошову оцінку ми помножили на кількість метрів Один квадратний метр нормативної помножено на п'ятдесят квадратних метрів. Від них взяли три відсотки, це буде стартова ціна. Це ваша ота орендна плата, що прописана у вас у договорі, без ніяких понижаючих коефіцієнтів. То що вони, вибачте, в законодавчому полі нам просто протестують аукціони.
Сьогодні підприємці мають привести свої кіоски у належний стан, принаймні хоча б пофарбувати, прибрати і прилеглу до кіоска відповідну територію. Згідно нової комплексної схеми, усі кіоски будуть відповідати єдиному ось такому, як на зображенні, архетипу, за площею не більше тридцяти квадратних метрів. Більшість присутніх підприємців не у захваті, проте напередодні свого професійного свята діалогом задоволені.
Менше ніж за добу працівники Кременчуцької міліції розкрили пограбування каплички Ніколи Чудотворця, що в Крюкові. Злодія вдалося затримати завдяки пильності таксиста, який в нічний час на вулиці Макаренка підібрав пасажира із підозрілим згортком у руках. Сьогодні у Крюківському райвідділі міліції вшанували водія таксі за його небайдужість та громадську свідомість. Подробиці у матеріалі від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Кременчужани вже неодноразово демонстрували свою високу свідомість і небайдужість, допомагаючи правоохоронцям у пошуках злочинців та розкритті злочинів. Але не так часто в житті трапляється, що завдяки пильності і небайдужості свідомих громадян потерпілим було повернуто викрадене у них майно. Сьогодні один із таких рідкісних випадків. У Крюківському райвідділку міліції урочисто вшановували водія таксі Ігоря Пищика за допомогу у розкритті резонансного злочину – пограбуванні каплички, яка належить старовірам.
Шановний Юрій Володимирович, ми щиро вам дякуємо за вашу громадянську позицію, яка допомогла розкрити тяжкий резонансний злочин. Ми вас вітаємо почесною грамотою і цінним подарунком.
дванадцятого березня до правоохоронців після обіду звернувся представник Древлі Православної церкви і повідомив, що з недобудованої каплички Ніколи Чудотворця було викрадено дві ікони, одна із яких датована вісімнадцятим століттям. За збігом обставин, цього ж дня, але кількома годинами раніше, до Крюківського райвідділу міліції прийшов водій таксі і розповів, що підвозив пасажира, поведінка якого видалась йому підозрілою.
У него был подозрительный сверток в руках. Вместо одежды было завернуто что-то. Ну и когда я его привез по месту жительства, э, у него выпала икона с этого свертка. Ну, я сразу же позвонил в милицию.
Цього ж дня пізно ввечері правоохоронці затримали за місцем проживання двадцятитрьохрічного кременчужанина, який вчинив цей зухвалий злочин. На час затримання злочинця ікона вже знаходилась у його приятеля. Він з розумінням поставився до даної ситуації і добровільно передав викрадене міліціянтам. Сьогодні ж начальник Крюківського райвідділу міліції Кременчуцького міського управління Сергій Тарела повернув ікони представнику Древлі Православної церкви.
Многоуважаемый Сергей Николаевич, дорогие наши сотрудники милиции, Я прежде всего от имени Украинской епископии Русской Древлеправославной Церкви хочу выразить вам сердечную благодарность и благословение правящего архиерея владыки украинского Николы, поблагодарить за раскрытое преступление.
За словами правоохоронців, за скоєний злочин молодий чоловік може потрапити за грати від трьох до шести років, але вже все вирішуватиме суд. Правоохоронці, в свою чергу, щиро дякують небайдужим громадянам, що допомагають встановити верховенство закону.
Чи не кожен хоч раз у житті опиняється в стані сусідської війни? В нашому випадку сусіди четвертого під'їзду будинку номер вісімдесят п'ять по провулку Героїв Бреста об'єдналися проти власників магазину, розташованого поруч. Сьогодні громадськість під'їзду стала на захист своєї території, за якою вона спільно доглядає.
За словами мешканців будинку, народний бунт піднявся проти родини Костиля. Їх приватна власність складається з прибудованого магазину та підсобних приміщень, розташованих у квартирі на першому поверсі, в четвертому під'їзді. Суперечка виникла через те, що власники планують переобладнати підсобку під житлові кімнати та в під'їзді пробити двері для виходу з квартири.
На двери этого помещения никогда не было номера. Туда никогда не вселялись люди. Там сначала находились строители, которые возводили стены этого магазина. На момент сдачи магазина в эксплуатацию дверь закладывается. И навсегда. Он не первый хозяин.
Сразу была пекарня, магазин сразу был, ну, коммунальный, то было более-менее. Потом стала пекарня, это был кошмар и тихий ужас, постоянный грохот, постоянно забитые канализации, постоянно вызывали эти все коммунальные службы и сами, бывало, чистили. Теперь мы должны идти на компромисс, терпеть неизвестно, что здесь будет. То ли это будет офис, то ли это будет гостиничный номер. И мы не, не, не можем уже идти на такой компромисс.
Вочевидь, ремонтні роботи в тих приміщеннях вже розпочалися. І коли немолода сусідка поцікавилася у власників, що ж там буде, їй відповіли.
Бабулька, тебе что, мало проблем своих? Вот, э, если надо, то мы и спрашивать никого не будем.
Громадськість під'їзду проти подібних сусідських стосунків.
Ничего они у нас не спрашивали, ничего с нами не согласовывали, никакого разрешения, и им мы ничего не подписывали. Мы все против, все подъезда мы отказываемся.
Нам всем эта дверь в подъезде не нужна. Это будет проходной двор, потому что непонятно, что там будет.
В якості компромісу мешканці під'їзду пропонують підприємцям зробити індивідуальний вихід з квартири з іншого боку будинку.
Мы сколько здесь прожили, зачем нам проходной двор? Говорю, вы как-то решите свой вопрос, сделайте с той стороны.
И мне думается, что решить вопрос выхода сюда технически возможно.
Існує думка, що попередити негативне явище легше, ніж потім з ним боротися. Тож люди просто бажають захистити себе на майбутнє.
Мы честно прожили нашу жизнь и просим Немногого, дайте спокойно дальше проживать в этом родном доме.
На жаль, нам не вдалося отримати коментар у підприємців, власників магазину. На контакт з нами родина Костиря так і не пішла.
Права в українських споживачів є, але їх часто густо доводиться відстоювати. Хто з нас не купував неякісного товару або товару, чиї характеристики не відповідають заявленим? Сьогодні у День захисту прав споживачів ми запитали у кременчужан, а чи доводилося вам відстоювати свої споживацькі права? Більшість респондентів зізналася, що доволі часто купувала неякісні товари, а ось вирішувати свої проблеми з тим пов'язані доводилося їм самотужки, адже довіри до державних органів захисту прав споживачів кременчужани не мають.
Приходилось, но отстаивать не приходилось.
Приходилось, но не отстаивала никогда, потому что это бессмысленно.
Отстаивать интересы не приходилось, а некачественные товары, конечно. Но отстаивание интересов сейчас дело бесполезное.
Покупала, но не отстаивала.
Нет, к сожалению, всегда качественный.
Нет, я когда покупаю что-то, я тщательно смотрю, что я покупаю. Так что как-то не случалось.
Вы знаете, нет.
Нет, как-то не приходилось. Вернуться назад, если чек сохранил. Ну, если будут сопротивляться, будем, я не знаю.
Не, не приходилось.
Да, приходилось, но дело все в том, что никто нас не слушает. Нас футболят и все.
Приходилось. Свои права как потребителя. Вот
Нет, потому что я знаю, что все равно ничего не добьешься. Мы просто их выбрасывали и все. Это были молочные продукты, мясо, вот такое вот.
Ну, было такое. Как бы покупали технику, и она оказалась не такой, как пришлось. Вернули в магазин, все нормально, без проблем. Магазин принял, без всяких...
А обращались ли за помощью в права потребителей?
Нет, не обращались. Магазин самостоятельно поменял, без всяких претензий и всего остального. То есть не, не приходилось усугублять процесс, поэтому все прошло благополучно.
Да, и не один раз.
Приведите
Приходилось. В магазине сосиски просроченные, деньги вернули без проблем.
А в инспекцию прав потребителей нет?
Нет, до этого не дошло.
Покупал нормальные товары.
Покупать некачественные товары всегда приходилось. Ну, понятно, что приходилось. А по поводу отстаивать, ну, честно говоря, всегда как-то это все на тормозах спускал.
Так завершився робочий тиждень. Нехай вихідні будуть гарними, а вже з понеділка слідкуйте за подіями, які відбуваються у Кременчуці, з Кременчуцьких новин. Дивіться нас о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!